Десять днів тому назад, в сороковий день, коли Ісус Христос був піднятий на хмари, і в два ангели зійшли, ми стояли на Елеонській горі. Завжди на Єлеонській горі бувало сотні, а то й тисячі туристів. Але в Ізраїлі неспокійно. Літаки не літали, і ми ризиковано прилетіли в Ізраїль. Нас було тільки двоє, я і Наташа, більш нікого. І хоча був великий вітер, все рівно я хотів би вітання з вітром, з вітром П'ятидесятниці передати для всіх. Будь ласка, включіть, там дві хвилинки.
На обличчі його молився за наше спасіння. А потім він був взятий і помер на Голгофі. В третій день воскрес по Писанню. І впродовж сорок днів являвся своїм учням. І коли прийшов сороковий день, він підняв своїх учнів на гору Єлеонську, в якій ми знаходимося, і почав підніматися на небеса. І сказали ангели, які зійшли до учнів: мужі галилейські, що ви дивитеся на це чудо, яке є в очах ваших? Це Ісус, який піднявся на небеса, прийде таким же чином на гору Єлеонську. Ступлять ноги його сюди. Він повернеться, щоб забрати своїх людей в небесний вічний Єрусалим. Це дуже історичне місце. Шалом from Israel. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми знаходимося в цій світлій горниці, називається Upper Room. І якраз з лівої сторони в цьому місці Ісус Христос з учнями мав останню трапезу, вечерю перед тим, як піти на Голгофу. А з другої сторони була друга горниця, Upper Room, де Він сказав: не відлучайтеся від Єрусалима, а чекайте на Святого Духа. І якраз зараз ці дві кімнати об'єднані в одну кімнату. Називається вона Upper Room and Last Supper, тому що тут в цій кімнаті із сорокового дня починаючи, коли Ісус Христос був піднятий на Єлеонській горі в небеса, тоді Він сказав: чекайте на Святого Духа, коли Він зійде на вас, і ви будете наповнені Духом, будете звіщати слово моє в Єрусалимі, Галилеї, в Самарії, Юдеї, до самого кінця землі. І ось тут, коли апостоли молилися, сто двадцять людей разом з жінками, чоловіками, зійшов на них Дух Святий, і вони почали свідкувати і проповідувати Слово Боже із цієї кімнати. Якраз сьогодні десять днів до Дня П'ятидесятниці, як Дух Святий зійшов на апостолів. І ми знаходимося в історичному місці, в історичний момент за десять днів до Pentecostal Day. God bless you all.
Ми з Наташею помолилися в цій горниці Upper Room, де зійшов Дух Святий на апостолів, і світ був змінений. Ми продовжували молитися в протязі, на протязі десяти днів. І останні три дні, середа, четвер, п'ятниця, були дуже запальними і гарячими в церкві. Мені хотілося вчора приїхати в церкву молитися. Чому ми вчора не мали зібрання? І ми так пережили присутність Господа. І я вперше побачив ревність наших служителів, як вони сплотилися в один дух і чекали, і молилися за те, щоб Дух Божий зійшов на землю. Я не буду довго проповідувати, тому що я хотів би трошки по-другому провести це зібрання на День П'ятдесятниці. Хотілося більше провести в молитві. Я тільки звернуся до Біблії, що вже пастор Віталій зачитував, і я почитаю ці деякі місця, і ми будемо молитися. Дії апостолів один, чотири, вісім. Ось що ми читаємо. «И собрав их, он повелел им: не отлучайтесь от Иерусалима, но ждите обещанного от Отца, о чем вы слышали от меня. Ибо Иоанн крестил водою, а вы через несколько дней после сего будете крещены Духом Святым. Поэтому они, сошедшие, спрашивали его, говоря: не в это ли время, Господи, восстанавливаешь ты царство Израиля? Он же сказал им: не ваше дело знать времена или сроки, которые Отец положил в своей власти, но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете свидетелями в Иерусалиме, во всей Иудее и Самарии, и даже до края земли. Діяння друга, перший віршик. При наступлении. Мені дуже подобається російський текст. В українському, англійському не так. Когда Пятидесятница наступает, при наступлении Пятидесятницы, все они были единодушно вместе. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. И исполнились все Духа Святого, и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. І останнє місце. Дії апостолів, третій розділ. Петр и Иоанн шли вместе в храм в час молитвы девятый. И был человек, хромой от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день при дверях храма, называемых красными, просить милостыни у входящих в храм. Он, увидев Петра и Иоанна пред входом в храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, всмотревшись в него, сказал: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь.
Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе во имя Иисуса Христа Назарея. Встань и ходи». И, взяв его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колени. И, вскочив, встал и начал ходить, и вошел с ними в храм, ходя и скача, и хваля Бога. Я не думаю, що ми хочемо чути більше проповідей. Уже сорок днів ми чули проповіді на тему П'ятидесятниці. Ви хочете, щоб ми всі, я хотів би, щоб ми проповідали про Духа Святого, чи щоб ми проповідували в Дусі Святому? Ми хочемо, щоб ми проповідували про віру, чи ми хочете, щоб ми проповідували в вірі? Щоб ми проповідували про чудеса, або щоб ми бачили чудеса. Один студент в інституті підійшов до професора і каже: знаєш, ти гарний вчитель, ти добре нас навчаєш, але зараз я тебе просто обведу кругом пальця. А яким чином? От в моїй руці маленька пташечка. Жива вона чи мертва? І професор йому відповідає: залежить від тебе. Якщо ти хочеш розжати руку, вона полетить і буде жива. Якщо ти хочеш, щоб вона була мертва, ти здавиш руку, і вона буде мертва. Рішення за нами. І сьогодні в церкві, в цей день П'ятидесятниці, я хотів би, щоб ми всі пережили Бога. Послухайте, що говорить Старий Заповіт. Я хотів би, щоб ми Старий Заповіт зараз трішки об'єднали із Новим Заповітом. В Старому Заповіті, коли Ізраїль, маючи суддів, які судили, вони мали помазання Боже. Були дівори, були жінки, були чоловіки, які були наповнені Духа Божого, але Дух Святий не був в них всередині, він сходив на них. І таких прозорливців, і пророків Божих, і пророчиць шукали, щоб в них запитатися, що буде далі і яка історія розвитку. Але прийшов один момент, коли Ізраїль каже, нам потрібно мати царя, так як інші народи мають, дай нам царя. Самуїл, пророк Божий, кличе до Бога: Господи, що мені робити? А Бог каже, це не тебе вони відкинули, а мене вони відкинули, щоб я не був царем. Але ось що зроби так і так. І появляється один високий чоловік, молодий, симпатичний, вище на голову. Здавалося, отакого треба ставити на служіння в Ізраїлі. Отакий має бути царем. Чи від того, що він високого росту, чи від того, що він був симпатичний, чи від того, що він гарно коп'йо кидав, потім пізніше в Давида? Ні. І за того, що він каже, коли підеш ти на гору, і коли ці знамена над тобою збудуться, тоді роби все, що може твоя рука, тому що з тобою Бог. На тебе зійде Дух Божий, і ти станеш що? Іншою людиною. На тебе зійде Дух Божий.
Що означає П'ятидесятниця? Скажіть, будь ласка. П'ятидесятниця, коли в Єгипті були рабами євреї чотириста років, трошки більше. І коли Господь їх виводив на Пасху, через сорок днів піднімається Мойсей на гору. На п'ятдесятий день Бог дає відкриття. п'ятдесятий день на Синаї Бог дає Тору, Бог дає десять заповідей, Бог дає скрижалі, Бог дає закони, заповіти, як жити, як служити, як Богу поклонятися, як людей любити, як рабів благословляти на п'ятдесятий день. п'ятдесятий рік – це був ювілейний рік. п'ятдесят років рабів тримали, п'ятдесят років знущалися, можливо, п'ятдесят років вони мали прибутки, але п'ятдесятий рік – ювілейний рік. Відпускайте раба, прощайте, благословляйте, забрали в тебе метр, віддайте, позичили в тебе гроші, прощайте. п'ятдесятий рік. Хто має сьогодні п'ятдесят років борга? Сьогодні п'ятдесятий рік. П'ятидесятниця сьогодні. А це означає, ми маємо звільнитися від гріховної натури. Молодь має забути свої грязні інтернетні сайти. Молодь має шукати Бога. П'ятдесятий день – це день П'ятидесятниці, це день Святого Духа. І я подивився, що робиться на землі. Проїжджаючи всі місця, я сьогодні просив би, моліться також за наше служіння. Слідуючий тиждень я знову літаю за кордон на місію. Ми мали в Україні, коли ракети літали від першої до дев'ятої ранку. Спати не можна, відпочивати не можна. В Ізраїлі ракета за ракетою. Ви думаєте, легко сьогодні на землі? Весь світ месав. Але в той же самий час, подивіться, що говорить по інтернету зараз. В Каліфорнії п'ять тисяч, десять тисяч, двадцять тисяч молоді йдуть у воду, піднімають руку до неба і кажуть: Господи, ми хочемо служити Тобі, ми хочемо прийняти водне хрещення. Ми такого ще ніколи не бачили, щоб в Європі, в азіатських країнах, які я скоро знову буду летіти. Молода генерація каже, нам надоїли інтернети, нам надоїла грязь, нам хочеться натурального, нам треба Бога, нам треба пробудження, нам треба благодать Божу, нам треба силу Божу, нам треба видіння Боже, нам треба чудеса Божі, нам треба апостольський час. Чи не треба це в Америці, скажіть? Що робиться в Америці, подивіться. Інфляція, будораження думок, що буде в Білому домі, як буде в Конгресі, як буде з Україною, як буде в Америці, як буде в Європі. Але в той же самий час церква каже, і Христос сказав, не отлучайтесь від Єрусалима, ждіть Святого Духа. Дух Святий – це відповідь, Дух Святий – це перемога, Дух Святий – це спасіння, Дух Святий – це благословіння, Дух Святий – це зцілення, Дух Святий – це пробудження, Дух Святий – це Божі чудеса. Чи можемо сказати амінь? Алілуя! Алілуя! Зійшов Дух Святий на апостолів. Самий старший з апостолів був апостол Петро.
Самий молодший з апостолів був апостол Іван. Сьогодні Петро каже: Іван, ти відстав. Ти не розумієш нашого життя, коли ми були переслідувані, коли ми платили ціну, коли за Біблію давали три роки. А Іван каже: Петро, а ти не розумієш сьогодні інтернету, вебсайтів, інстаграмів, фейсбуків, музику гарну. Ти не розумієш цього. І конфлікт інтересів, конфлікт поколінь сьогодні трапився на міжнародному духовному рівні. Що робить Петро? Петро бере самого молодшого і йдуть разом. Що їх поєднало? Поєднало то, що Петро був ревним, горячим, впертим. Всі відрекуться, не я, всі залишать, не я. Бере свого меча, огонь з неба зводить. Чи, можливо, Іван, який лежав у груді Ісуса і мав дуже ніжний лейтмотив меседжі від Спасителя. Але вони поєдналися в один унісон. І старший бере меншого, щоб демонструвати цілому християнському світі. І нам в Харвесті сьогодні, що старший і молодший йдуть разом, і на них почиває Дух Божий. Алілуя! Вони йдуть разом для поклоніння Богу. Не кажуть, ти відстав, ти сивий, ти не розумієш. Не кажуть, ти молодий, о, ти нічого не розумієш. А вони йдуть в одному дусі. І коли вони приблизилися до воріт, які називалися червоними, то не треба було казати, я інтернет знаю, а я навіть імейл вислати не вмію. Але вони сказали, на нас подивися. Ми золота, срібра з собою не взяли. Сьогодні людей думають за золото, за срібро, за біткоїни, за інвестмент, що буде, рушиться валютна система, будуть електронні гроші, а що буде завтра, а як буде післязавтра, а як життя будемо проводити. По кишенях не виявилося ні одного кондранта, ні одної монетки. Але подивися на нас, каже Петро. Золота чи срібра я не маю. Іван не має. А що маю, даю тобі. Скільки сьогодні є калік духовних, скільки в сім'ях є проблем, скільки дітей розбитих, скільки мережів зіпсованих, скільки проблем на землі американській, на світовій духовній арені. Що може церква дати? Я не маю нічого, але що маю, то даю тобі. В ім'я Ісуса встань.
І піднімає його за руку. Він піднімається і починає ходити, скакати, Бога прославляти. На Петру була така сила Божа після Дня П'ятидесятниці, що вечором хворих людей ложили на подвір'ї, на траві, що більше тінь падала ввечері на хворих, які лягали. І як тільки проходила тінь Петра, хворі, I wake up, I wake up, I'm healed, I'm healed, I'm healed, I'm healed. Помазання Боже. Чи яку Євангелію ми проповідуємо, скажіть, пожалуйста. Чи якого Господа ми проповідуємо? Чи як ми живемо сьогодні в дусі? День П'ятдесятниці хотілося б, щоб сьогоднішній день, це зібрання, і коли пастор Алекс буде проповідувати на англійському, що він змінив нашу атмосферу, що Божий вогонь загорівся, що Вудсток, Черокі, Джорджія, Америка узнала, що є Бог в цьому духовному Єрусалимі. Авва, Отче, Кербелегеудес, алілуя. Я молодий був, вісімнадцять років, я сім'ї ще не мав. Не було вчення, школи не було духовної. Але Володя Стасюк, мій друг, разом зі мною ми подорожували по Сибіру. Ми робили влітку, а потім летіли в Владивосток, Хабаровськ, Комсомольськ, Біробіджан, Чита чи не та. Потім Братськ, Іркутськ, і Комсомол, і, і Красноярськ, і Середня Азія, Кавказ об'їжджали. Я ніколи не забуду, зима. На вулиці тридцять морозу. І ми на як сорок маленькому літаку кружимося разів десять над сибірським містом, яке називається Новокузнецьк. І не можемо посадку зробити. Я говорю, Володя, так раніше не бувало. Скажи, що буде далі? Як далі? Давай будемо молитися. Може, тобі скаже щось Господь. А я теж буду молитися. І ми молимося в літаку. Ми кружимося, кружимося, а далеко летіти в друге місто. Ми не долетимо, бензину не хватить. Що нам робити? І ми молимося. І Господь каже мені і каже йому, коли ви приземлитеся, там буде зібрання, це субота вечір. На цьому зібранні ви служіть моєму народу. Але там не залишайтеся на неділю. Я предупредив вас. Я питаю, Володя, тобі щось Бог сказав? Так. А тобі, Славік? Так. І він получив, і я отримав те саме відкриття. Ми приземлилися благополучно. Ми були в церкві. Пастор Іван Осінцов зараз проживає у Портленді. Я ніколи не забуду це зібрання. Може, триста людей в зібрання, молитовний будинок. І коли я проповідував, не знаю чому, автоматично сходить на мене Дух Божий. І я крикнув іменем Ісуса Христа, диявол, який сьогодні зайняв молоду дівчину, іди геть з цього місця.
І я так голосно крикнув. Молода дівчина падає на землю. Йде пена з рота. Ми підходимо до неї, почали молитися на неї. Молилися, може, де двадцять хвилин. І вона піднімається з усмішкою. Диявол вийшов. Вона отримала наповнення Духом Святим. Вона була така радісна. П'ять людей, невіруючих, які прийшли в це зібрання, прийняли спасіння, покаялися. Закінчилося зібрання, пастор Іван приходить до нас і каже: братья, завтра воскресенье, будет много народа. Пожалуйста, оставайтесь, вы будете на служении проповедовать. Люди услышат, что Бог сегодня сделал. А ми йому кажемо: пастор Іван, будь ласка, швиденько завезіть нас на ЖД вокзал. Ви що, браття, быстро нас, пожалуйста, на ЖД вокзал. Йому не було куди діватись, ми гості. Ми приїжджаємо на ЖД вокзал, ми купляємо білети, цілу ніч спимо до міста Прокоп'євськ. А вже в неділю ми проповідуємо в другому місці. Чи ви не бачите це подорож апостола Павла? А потім нам телефонують із Новокузнецька, Прокоп'євськ. І сказали, как только эти два миссионера с Украины уехали, две черные машины приехали из Secret Police Service для того, чтобы арестовать этих миссионеров с Украины. Но нас там уже не было. Скажіть, хто це був? Скажіть, хто це робив? Чи не Бог був з тобою? Чи не Господь наповнював тебе? Але дехто молитися не може. Знаєте, молитися нелегко. Молитися дуже важко. Ми думаємо, так легко. Ми на телефоні годинами за день. Ми на телефоні в бізнес-корпораціях. Ми на телефоні на траках, на машинах, з жінкою, з чоловіком годинами. А починаємо молитися. П'ять хвилин не хватає сили, десять хвилин не хватає сили. Чому? Тому що нелегко пробити тучі, які диявол хоче послати. Даніїл там в полоні Вавилона молився двадцять один день, і молитва не була почута, або як була почута, то відповіді не було. А двадцять один день архангел, який прийшов звістити для Даниїла, не міг пробитися через заслон диявольських сил, аж поки не прийшов інший войовничий генерал із армії, який допоміг пробитися тому Божому ангелу, який звіщає. Це був Гавриїл. Шановні мої, зараз я хотів би дати час для молитви. Я хотів би, щоб ми зараз піднялися на наші ноги. І я хотів би, щоб ми зробили так, не судіть мене, будь ласка. Так зробили, як Дух Святий ложить мені на серце.
Коли ми відлітали з нашими братами в Середню Азію, не знаємо, що там може бути. Не знаємо, що було в Середній Азії. Я підійшов до пастора Мокієнка і кажу, будь ласка, якщо ми загинемо і не вернемося, наші сини, Віталій, я, будь ласка, подумайте про нашу сім'ю. Я йому так сказав. На всякий случай. Поможи, Господи. Перед зібранням брат Микола Скворцов підходить до мене і каже, мене було сновидіння, що браття-служителі перевтомлені, багато перевтомлені. Апостол Павло був один із сильніших апостолів. Бог великі чудеса творив через нього. Велика сила Божа сходила через його служіння. Церкви, послання, Римська імперія, пробудження в Турції сьогоднішній. Але Павло каже, будь ласка, моліться за мене. Я вам скажу, що я середу, четвер, п'ятницю багато що получив від Господа на молитві. Я бачу, як Дух Божий повів пасторів по рядах людей. Молитися за людей. Я бачив сльози. Я відчував Ісус на цьому місці. І зараз у мене є прохання. І давайте, церква, помолимося за служителів церкви. Вони моляться за вас. Ви не знаєте, яку ціну вони платять. Я на місійному полі плачу. Скажіть декілька слів за служителів. Помоліться за нас. Будь ласка, служителі, пройдіть сюди допереду. Всі служителі, хто на служінні. Пройдіть до служіння. Пастор Віталій тоді закінчить молитву. А ми піднімемо руки і помоліться за нас, будь ласка. Всі служителі, хто служить, пройдіть, будь ласка. Молимося, молимося.
Церковь, благословите именем Божьим служителей. Пусть Бог хранит каждого служителя. Пусть Бог посетит дом каждого служителя. Если что-то не так, пусть Бог восстановит, пусть Бог поднимет руки, пусть Бог поддержит руки служителей. Давайте мы пребудем в молитве, ходатайстве. Они нуждаются в силе от Бога. Они также люди, которые устают, руки опускаются, но Бог в этот праздник может наполнить и поднять, и вдохновить во имя Иисуса.